Поліція Німеччини розслідує пограбування банку в західному місті Гельзенкірхен, яке відбулось під час різдвяних свят. Злодії скористалися довгими вихідними, щоб просвердлити отвір у сховищі банку і викрасти із сейфів клієнтів грошей та цінностей на суму щонайменше 10 мільйонів євро.
Dort haben wir ein großes Loch gefunden, durch das die Täter dann in diesen Tresorraum eingedrungen sind und dort sehr, sehr viele Schließfächer aufgebrochen und deren Inhalt in der Mehrheit mitgenommen haben.
У задній стіні ми виявили велику дірку, через яку злодії проникли у сховище. Вони зламали велику кількість сейфів і забрали більшу частину їх вмісту.
У Німеччині більшість магазинів та банків закриваються на різдвяні свята, починаючи з вечора 24 грудня, і поліція виявила отвір лише після того, як рано вранці в понеділок 29 грудня спрацювала пожежна сигналізація. За словами поліції, злодії прорили хід із підземного паркування, розташованого за банком.
Розслідування триває.
Grundsätzlich laufen die Ermittlungen da auf Hochtouren.
Ми отримали перші відеозаписи із зображенням імовірних злочинців.
Wir haben entsprechende erste Videoaufnahmen gesichert, wo mutmaßliche Täter drauf zu erkennen sind.
Нам також вдалося ідентифікувати автомобіль, на якому вони втекли.
Auch ein Fluchtfahrzeug konnten wir erkennen.
Водночас десятки засмучених клієнтів банку вимагають відповідей щодо долі викрадених цінностей, побоюючись, що їм не відшкодують втрат.
Що ми маємо відчувати? Чекати, коли вони закінчать і скажуть: «Добре, можете зайти й отримати до 10 тисяч євро, більше ні». Усе можливо. Вони мають нам щось дати.
Ми розуміємо, що тисячі постраждалих дуже зневірені через те, що сталося з їхніми цінностями.
Wir haben natürlich Verständnis dafür, dass die vielen Betroffenen, wir sprechen hier von mehreren Tausend, sehr daran interessiert sind, was mit ihren Wertgegenständen los ist.
Ми і банк докладаємо всіх зусиль, щоб якнайшвидше прояснити ситуацію.
Wir und die Sparkasse sind sehr bemüht, hier möglichst schnell für Klärung zu sorgen, bitten allerdings auch um Verständnis, dass das alles aufgrund der Vielzahl von Geschädigten sehr lange dauern wird.
Однак ми також просимо їх з розумінням поставитися до того, що це займе дуже багато часу через велику кількість постраждалих.